Замість медико-соціальних експертних комісій – оцінювання повсякденного функціонування експертними командами. З першого січня в Україні запроваджена нова система встановлення інвалідності. Деталі далі у сюжеті. Ціла низка корупційних скандалів довкола очільників медико-соціальних експертних комісій, які розпочалися з викриття голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, поклали початок ліквідації всієї структури, яка відповідала за встановлення інвалідності в Україні. А все тому, що значна кількість її представників за фальсифікації таких документів для військовозобов'язаних, зокрема і посадовців, отримували захмарні хабарі.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив Ер Ен Бе У.
У результаті тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Відповідно, з першого січня в Україні почала діяти нова система оцінювання повсякденного функціонування людини, яку здійснюють експертні команди. Зокрема, у Чернівецькій області створили шістдесят дві таких команди у чотирнадцяти медичних закладах.
І ці шістдесят дві команди будуть працювати по графіку. Певні команди запрацюють дев'яносто п'ять відсотків наших команд, ну, навіть більше дев'яносто дев'ять відсотків цих команд запрацюють вже з шостого числа, а деякі команди запрацюють вже з першого числа для того, щоб оцінювати функціональний стан здоров'я людини.
Експертні команди будуть як загальні, так і спеціалізовані.
Створюються у нас е, такі команди, о, якщо, якщо брати по спеціалізованих, це онкоцентр обласний наш Буковинський онкоцентр, це обласна психіатрична лікарня, кардіоцентр і е, офтальмологічний буде створено у нас в О К Л, обласна клінічна лікарня буде проводити такі е, обстеження, такі висновки будуть надаватися в О К Л для ін-, офтальмологічний, онкогематологія, гематологія в лікарні швидкої медичної допомоги,
Окрім того, буковинці зможуть скористатися послугою і у кластерних медичних закладах області, що покращує доступ та забезпечує зручність для населення.
Сокиряни, Хотин, Кіцмань, Сторожинець, Вижниця. І також ми додали ще два загальних заклади – це Новоселицька лікарня багатопрофільна і Глибоцька,
У першу чергу пацієнт, який проходить або вже пройшов лікування і потребує встановлення групи інвалідності, повинен звернутися до свого сімейного лікаря або ж до вузького спеціаліста.
який виписує в електронній системі, робить направлення, і це направлення одразу бачить е, сам пацієнт. Після цього в цей самий день вони можуть визначити, разом пацієнт зі своїм лікарем можуть визначити, в якому закладі вони будуть, він буде проходити це обстеження, і можуть визначити і годину, в який час для пацієнта самого зручна ця година. Якщо навіть пацієнт, наприклад, в нас проживає чи там в Хотині, чи в Сокирянах, наприклад, але не хоче проходити чи там, чи там, він має право вибрати собі інший заклад, де він може пройти це обстеження.
Своєю чергою, якщо людина вже отримала пожиттєву групу інвалідності, проходити переогляд не потрібно. У інших випадках діє наступний алгоритм.
Якщо це людина, якій була встановлена група інвалідності, і вона, їй потрібно пройти переогляд, наприклад, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, і по часу або воно вже, ну, або в грудні двадцять четвертого, і людина не встигла пройти, то їй залишаються ці е, встановлена група інвалідності до першого нуль сьомого, і до першого нуль сьомого вона повинна пройти переогляд. Е, і виплати за нею залишаються всі.
Як зазначає Наталія Свестун, пацієнти, чиї справи не встигли розглянути у грудні МСЕК, автоматично будуть переспрямовані для отримання групи інвалідності за новими правилами.
На сьогоднішній день ми забрали вже ці справи в, в самого МСЕК, і заклади забрали їх до себе, вони їх оцифрували, вони зробили електронний реєстр, і згідно цього електронного реєстру вони вже розпочали запрошувати наших пацієнтів на функціональне оцінювання стану їхнього. І з шостого числа вже запрацюють, і вже є теж графік і перелік пацієнтів, які будуть запрошені для того, щоб розпочати свою роботу.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА. У кожного українця свої спогади про дві тисячі двадцять четвертий рік, щастя народження нового життя, гіркота втрати найрідніших, нові звершення і труднощі, а також буденні радощі і проблеми. Втім, є те, що об'єднує всіх – цілеспрямоване протистояння ворогу, який вдерся до нашої країни, вбиває мирних жителів та руйнує міста. Але українська нація щоразу доводить – нас ніколи не Знищити. А все завдяки героїзму, відважності та сміливості наших воїнів, які готові стояти на смерть, але не віддати російським окупантам жодного клаптику рідної землі. Вони стали тими титанами, на яких міцно стоїть Україна. Вони є непробивною стіною, яка захищає народ від ворожих ракет, дронів та артилерії. Але наші військові платять за це дуже велику ціну. Одні герої повертаються додому на щиті та навіки залишаються у наших серцях. Інші з важкими пораненнями та невизначеністю, як жити далі. Але війна не час для зневіри, це час для боротьби за життя, як на полі бою, так і на лікарняному ліжку. І навіть втрата кінцівок не вирок, а ще один шанс перемогти долю і всупереч всьому продовжити свою службу країні. Такою складною і водночас самовідданою є історія нашого героя, незламного воїна Олександра Сапунова, чернівчанина, який долучився до сил територіальної оборони одразу після початку широкомасштабного вторгнення російських військ.
Мені стало сразу понятно, що війна – це не на півдня, не на місяць-два, надовго. Тому вибір очевидний. Чоловік є записано в Конституції, що чоловік має робити. Це якби складний вибір, але особистий вибір кожного.
Олександр Сапунов став сапером і у цьому відчув своє покликання. Після проходження навчання разом з побратимами потрапив на Харківщину.
Моє путешествие.
Моя подорож розпочинається. Ось такий я зараз, яким же я буду потім.
Втім, ворожа міна розбила життя воїна на до та після.
Це було десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, село Нова Гусарівка, точно. Ліпісток міна є така, просто в народі називається. Розміновував, і під деревом вона була так замаскована, я її, я її не побачив. Вже закінчили роботу, саме обідно було, що це вже населений пункт, той ми очистили, і саме вже перед виїздом, восьма ранку вже машини загружені були. Не допрацював, хотілося ще закінчити там.
А далі рік лікування та реабілітації, рік, під час якого на перший план виступила залізна сила волі пана Олександра і стійкість перед будь-якими обставинами.
Вітаю всіх, брати і сестри. Козацького роду нема переводу. Маленький марш-бросок, зараз трошки розм'яться. Зі святом.
Зразу в шпиталь, після шпиталя ще, ну, у мене два місяці було, ну, тих яких відпустки, бо мені рано було протез. Потім шість місяців реабілітаційного центру, поки нога привикала, ну, організм сам, тіло, не тільки нога. Щоб ти зміг хоча б, ну, рухатися нормально. Ну і коли вже ти можеш здійснювати приміщення, що тобі треба робити, то виписують. На те пішло півроку саме реабілітаційного.
А ще це був рік непохитного прагнення повернутися до своїх побратимів та продовжити захищати Україну навіть на протезі.
Це як виклик. Я ж був солдат. От у мене такі пункти, а зараз я зможу знову бути солдатом? Чи це вже, ну, типа, все. Для мене, ну, і що я зможу? Понятно, що я вже не, не бігун, там, не спринтер і так далі, тому подібне. Але щось я зможу ще. До речі, якщо так не швидко, то фізично, ну, дуже різниця.
І ось у вересні дві тисячі двадцять третього року Олександр Сапунов, як тільки опанував протез, знову повернувся на поле бою. І хоч через травму не вдалося продовжити саперну службу, втім перейшов до взводу радіоелектронної боротьби.
Зрозуміло кожному, що людини стан, особливо у нас, він нестабільний. Ти можеш бути і таким, і таким, різним. Ну, як там Урай каже, треба йти. Просто йти, ну, устав ти, підйом, і далі йди. Іншого шляху просто не існує.
Історія Олександра Сапунова вкотре доводить, що жоден ворог не зможе підкорити нашу державу, допоки її захищають такі відважні герої.
Війна, яка триває в Україні, стала випробовуванням для кожного. Протягом цього важкого року ми вкотре переконалися, що наша сила у людях. Людях, які не лише стоять на передовій, але й невтомно допомагають тим, хто бореться за незалежність країни. Одним із таких людей є військовий капелан Василь Гасинець, який рік від року, починаючи з Революції Гідності та перших добровольців у зоні АТО, доклав значних зусиль для підтримки українських захисників. Його служіння виходить далеко за рамки духовної опіки. Василь Гасинець допомагає забезпечувати наших воїнів усім необхідним, організовує відправку автівок, спорядження, засобів першої допомоги. За десять років не злічити особистих поїздок отця Василя у найгарячіші точки, де він особисто передавав воїнам підтримку, якої вони так потребують.
Цей рік показав, як змінюються потреби на фронті, розповідає Василь Гасинець. Від забезпечення елементарними речами на початку війни до складних інженерних рішень, таких як транспорт, техніка чи спеціалізоване обладнання, що стають ключовими для виконання бойових завдань. Водночас весь цей час важливими залишаються моральна підтримка та звичайна людська увага до земляків на передовій лінії оборони.
Ми повинні жити одним подихом з армією. Не те, що щось там допомагати і якось там десь трошки себе частково уділяти, щось там виділяти. Все наше життя, все повністю повинно бути спрямоване на захист нашої батьківщини разом з різними силами оборони, військовими, різними підрозділами, які стоять на обороні нашого життя.
Як капелан Василь Гасинець бачить свою місію не лише в духовному наставництві, але й у тому, щоб донести до воїнів меседж – вони не самі. Додає, що щодня від волонтерської спільноти вирушає допомога до українських захисників. І це не просто речі чи техніка, це частинка тепла, підтримки і вдячності, які надихають військових тримати оборону та вірити в перемогу.
Практично кожного дня автомобіль від нашої церкви виїжджає на фронт. Більший, менший, там три-п'ять тонн, п'ять-вісім, різне.
Окрім матеріальної допомоги, надзвичайно важливо підтримувати моральний дух військових. Капелан зізнається, що намагається для кожного знайти слова, які б зміцнювали їхню віру в себе.
Священник має виступати передовсім свідком Божої любові, тим, який пережив зустріч з Ісусом Христом і хоче це передати, допомогти, навчитися військовим пережити зустріч з Ісусом Христом саме в тих найважчих умовах, де вони є, відчути себе, що вони роблять, що вони є на цій спасительній також місії порятунку життя інших.
Отець Василь наголошує, що те, що роблять наші захисники – приклад неймовірної самопожертви. Кожен їхній день на передовій – це усвідомлений вибір – боротися за перемогу, свободу та майбутнє нашої країни.
Це ну, неймовірна самопожертва в цих людях, це відображення Божого такого самопожертвування себе за світ, за нас. Я це пов'язую з таким нашим спасінням тут, зараз і вже на землі. І ця самопожертва, вона не є особистою річчю когось там. Це є Божий дар.
До труднощів можна звикнути, адже важливо розуміти, заради чого ти це робиш, зазначає отець Василь. Неможливо звикнути до байдужості, додає він. Байдужість руйнує зсередини, позбавляючи віри та підтримки.
Не можна звикнути, перепрошую, до хамства, до невігластва, до байдужості, до невдячності, вона болить більше, ніж біль фізичний чи моральний.
Капелан наголошує, що саме віра є тим фундаментом, який допомагає триматися навіть у найскладніші моменти. Вона об'єднує, підтримує і допомагає знаходити сенс.
Віра і життя в спільноті, в церкві, і, звичайно, бажання перемоги, таке нестерпне бажання перемоги.
Віри у перемогу, сили та єдності бажає усім буковинцям у новому році отець Василь. А ще відчувати національну ідентичність, плече товариша в бою, надійну підтримку від тих, хто допомагає в тилу.
Хотів би, звичайно, побажати це перемоги, це миру нашого справедливого, це повернутись до моральних, християнських, національних цінностей. Найважливіше – це повернутися до власної ідентифікації, розуміння себе як людини вільної і бажання таким себе бачити, людиною вільною і морально, з моральними цінностями.
Наймасовіше виконання колядки. На Буковині встановили світовий рекорд. двадцять восьмого грудня у Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту тисяча триста п'ятдесят шість учасників одночасно виконали колядку «На різдвяні свята всіся радуймо». Її виконали місцеві жителі, представники влади, громадськості та духовенство. Рекорд офіційно підтвердили представники Книги світових рекордів. Учасникам та організаторам вручили сертифікат про досягнення.
Вперше з початку широкомасштабного вторгнення у Чернівцях відгуляла Маланка. Дійство відбулося ввечері першого січня на Василя за новим церковним календарем центральними вулицями міста. Маланкарі в автентичних костюмах, наречених, лікаря, чорта, смерті, традиційної кози та інших персонажів пройшлися ходою Соборною площею, вулицею Ольги Кобилянської та Театральною площею. Фото і відео карнавалу публікують чернівчани у соцмережах. Як повідомляє медіа-агенція АС з посиланням на організаторів, хода маланкарів мала благодійну мету. Збирали гроші, щоб придбати РЕБ і пікап для військових.